Часом ви можете ображатися на долю, на Бога, на Всесвіт, на все що завгодно, що вам щось не вдається і що вам не вдається щось реалізувати, от щось не виходить у вашому житті і все, от якось це не складається. Але всьому є своє пояснення, бо часом ви можете просто бути не готові до нового свого досвіду, або ж Всесвіт, в якому є свої те, то, тонкі матерії, в якому є своя геть інша система координат, яку ми не знаємо, не бачимо, про яку лише можемо здогадуватися і якось її охарактеризувати. І от іноді Всесвіт має на це все свій погляд, свої плани на вас. І саме тому деякі речі з вами не відбуваються, а деякі навпаки відбуваються, хоча ви їх не планували і не хотіли отримати цей досвід. Чому саме так? Ну, тому що Всесвіт все знає краще нас. Тому що не все в світі залежить від нас. Не все в нашому житті залежить від людини, і якби часом усім нам не нав'язували думку, що людина сама керує своїм життям, що все, що вона планує, це тільки вона має планувати, і що все-все-все тільки в її руках, це неправда, і це кричуща неправда і маячня. Бо є вищі сили в нашому всесвіті, котрі дуже сильно, часом радикально і кардинально впливають на ваше життя, на наше життя. І як би ми хотіли чи ні, але з нами часом відбувається таке, що повинно відбуватися за сюжетом Всесвіту. Є там, мабуть, якийсь режисер, який вважає, що саме цей досвід нам потрібен і саме в такому вигляді ми маємо його отримати. А от якийсь інший досвід, він нам точно не потрібен, або здобутки. І він нам не дає можливості їх отримати. Тому слід це розуміти і слід знати, що світ не крутиться навколо кожного з вас, як це думає дитина, що от я тут є і все тільки навколо робиться задля мене. Ні, це не так, це неправда. Всесвіту є своя мета, якась вища мета, про яку ми не знаємо, про яку ми можемо здогадуватися. Він хоче, щоб ми прийшли до себе справжніх, він хоче, щоб ми зрозуміли, хто ми є.
І все в цьому ж дусі, але Всесвіт знає краще кожного з нас. І те, що можемо ми е, зробити деякі вчинки, це одне, а те, що деякі вчинки робляться без нашого на те дозволу, без наших планувань і бажання, це інше. І слід знати, що ці дві частини нашого життя, вони завжди існували поряд, існують і продовжать існувати і надалі, і впливати на життя кожної людини в цьому всесвіті.